Друзі, у нас сьогодні новий токарний 360 верстат серії GX від 9craft. Сьогодні ми з вами, як у нас вже водиться, будемо робити його огляд, будемо дивитися його особливості і говорити про його характеристики. Поїхали! Даний верстат у нас призначений для однофазних мереж з напругою 220 вольт, але двигун на ньому стоїть трьохфазний. Потужність двигуна у нас складає 1,5 кВт, і наявність трьох фаз нам додає додаткову потужність. Перетворення однієї фази на 3 у нас відбувається за допомогою частотного перетворювача, який також дозволяє нам змінювати швидкість обертання шпинделя. Кришка гітари в нас має кінцевий вимикач. Привід від двигуна до коробки передач у нас здійснюється за допомогою двох клинових ременів, шестерні в нас стальні, і також ми з вами можемо побачити наш шпиндель з гарним отвором, прохідним діаметром 52 мм. Переходимо до передньої бабки та органів її керування. Цей верстат у нас має 4 механічні швидкості обертання, а також, як я вже казав, частотний перетворювач. В нас є дисплей, який показує швидкість обертання шпинделя, і в нас ми також бачимо, що є важіль, який перемикає напрямок обертання ходового гвинта. Коробки в нас маслонаповнені, що коробка швидкостей шпинделя, що коробка подач. По коробці подач ми можемо побачити, які в нас є можливі значення. А стосовно нарізки різьб, цей верстат в нас нарізає метричні різьби кроком від 0,25 до 7 мм і дюймові різьби кроками від 4 до 56 ниток на дюйм. Токарний патрон на цьому верстаті в нас має діаметр 200 мм. Він у нас з жорсткою посадкою на планшайбу і прохідний отвір у шпинделі складає 52 мм. Патрон має захисну кришку з кінцевим вимикачем. Ширина станини на даному верстаті складає 200 мм, станина гартована. Ну, те, що вона шліфована, я думаю, і так зрозуміло. Відстань по центрам у нас складає 750 мм, верстат оснащений робочим світлом. По супорту. Поперечний хід супорта у нас складає 220 мм. На гвинті поперечної подачі в нас латунна гайка розрізна. По органам керування все, в принципі, як завжди. Механізм під'єднання маточної гайки, механізм включення автоматичної поперечної або повільної продольної подачі, швидка продольна подача і механізм увімкнення або зупинки верстата. Також хочу відмітити той факт, що на цьому верстаті у нас всі ластохвости регулюються за допомогою клинових планок на поперечній подачі і на малій продольній. Розмір різцетримача на даному верстаті складає 78 на 78 мм, висота пазу під різець 22 мм, в заводському виконанні по центру стає 16 різець. Мала продольна подача в нас має механізм зміни куту для точіння коротких конусів. Задня бабка у нас має швидкозатисний механізм фіксації. Піноль у нас має зовнішній діаметр 35 мм і хід пінолі складає 100 мм. Конус пінолі Морзе 3. Також задня бабка у нас має механізм зміщення для точіння довгих конусів. До органів керування. Щоб запустити шпиндель нашого токарного верстата, переміщуємо важіль в правій частині супорта. Якщо нам необхідно запустити автоматичну продольну подачу, ми це можемо зробити, під'єднавши маточну гайку до ходового гвинта за допомогою цього важеля.
Відтягнувши цей важіль і перемістивши його вверх, у нас запускається автоматична поперечна подача. Якщо нам треба запустити повільну продольну подачу, ми переміщуємо цей важіль униз, і таким чином ми бачимо, що наш супорт рухається, але значно повільніше. Тепер ще одна з особливостей трьохфазного електродвигуна. Перше, це те, що він швидко зупиняється. Я сказав одна, але по факту не одна. І ще на трьохфазному двигуні ми можемо робити ось так. Якщо в процесі точіння вам необхідно змінити швидкість обертання шпинделя, ми це можемо зробити з допомогою частотника, встановивши необхідне значення на панелі передньої бабки. А тепер, друзі, нам час перейти до замірів. Я вам хочу нагадати, що заміри верстатів ми робимо в стані з коробки, без повного видалення консервації, без чистки токарного патрона. Якщо ви все це зробите, то ці показники можна буде ще покращити. Перевіряємо биття шпинделя. На патроні у нас кінцевик, тому не можемо його запустити. І от приходиться крутити вручну. Биття зовнішньої частини токарного патрона. Перевіряємо биття деталі, зажатої в патрон, біля патрона. Так, десь сантиметрів 10 відступаємо. І десь давайте зробимо орієнтовно сантиметрів десь 20 від патрона. Я думаю, все ми бачимо. Так, і тепер перевіряємо одразу, поки ми тут, паралельність до станини. Думаю, все чудово видно. І тепер паралельність вертикальній площині. Биття зворотної частини шпинделя. Биття посадочного пояска патрона. Биття конуса шпинделя. У нас індикатор стоїть під кутом, тому реальний показник треба помножити приблизно на 0,7 для того, щоб отримати точні дані. От я показую вам, що він торкався. Паралельність пінолі задньої бабки по горизонталі. Паралельність пінолі задньої бабки по вертикалі.
Співпадіння центрів по висоті. По станині. Відмітки про гартування станини у нас на цьому верстаті немає. Але якщо ми подивимось на станину зсередини, ми бачимо, що у нас є кольори побіглості металу. Відповідно, зараз ми перевіримо її твердість твердоміром. Так, калібруємо наш твердомір. Все, в нас тут все чітко. І перевіряємо в робочій зоні. 54,6, точніше 7, 8. Давайте ще один удар зробимо. 56,4. А зараз, друзі, у нас буде абсолютно безглуздий тест з порушенням вимог техніки безпеки. Багато хто з вас знає, що при використанні частотника в нас губиться потужність двигуна, і зараз на найнижчій швидкості я буду намагатись зупинити шпиндель токарного патрона. Заявлена швидкість обертання, скажімо так, рекомендована швидкість обертання в нас складає від 60 до 115, ой, перепрошую, до 155 обертів на хвилину. Ми з вами зараз поставимо швидкість обертання в розмірі 30 обертів на хвилину. Я буду намагатись зупинити шпиндель токарного верстата з допомогою ременя, і ми при цьому з вами будемо бачити споживання, тому що інших наявних засобів це оцінити в нас немає. Поїхали. Ладно, залишаємо так, 31,7 підходить. Споживання зараз ми бачимо у межах 130 Вт. Тепер я роблю штуку, яку вам повторювати не раджу. Я хлопець не маленький, і зараз будемо дивитись. Ну, я його втримати. Бачимо, що у нас 300 Вт споживання. Ну, десь так. Комплектація цього верстата. Зворотні кулачки, ключ токарного патрона, 3 шестигранники, 2 ріжкові ключики, ключ різотримача, ключики для кришки гітари та задньої кришки, де в нас знаходиться частотний перетворювач, змінні шестерні для гітари 2 штуки, втулка для трензеля і 2 центри Морзе 6 та Морзе 3. Ну що, хлопці, можна брати. Ми завершили сьогоднішній огляд. Якщо у вас залишаються питання або пропозиції, ви знаєте, як з нами зв'язатись. На цьому все. Слава Україні!